Інтернатні заклади в Україні все більше демонструють свою застарілість та нездатність виховати дитину. Активісти, громадські, міжнародні організації після відвідин інтернатів заявляють про порушення та насильство над дітьми в цих закладах. І от свій черговий невтішний звіт представила Міжнародна організація захисту прав людей з інвалідністю. Її члени відвідали низку українських сиротинців, заявляють про численні порушення, пов'язані з недостатністю виховання та освіти дітей, в тому числі і сексуальної.
Оскільки сексуальної освіти у тих дітей немає, дуже часто відбуваються вагітності, а вагітність в інтернаті – це дуже небажана справа для директора. Відповідно, дівчат посилають на примусові аборти.
Всі порушення виявити важко. Інтернати – заклади закритого типу. І тут багато звісток про порушення не виходять навіть за стіни сиротинців. І вихованці залишаються непочутими. Україна формально стала на шлях ліквідації інтернатів і формування системи виховання дітей у сім'ях. Однак представники благодійних організацій, які також опікуються цим питанням, кажуть, за багато років держава зробила набагато менше, аніж могла б.
Регіоналів з тим, щоб зробити. Крім соціальних виплат, ми нічого не пропонуємо для того, щоб підтримати вразливу сім'ю з дітьми. Зокрема, значна частина цих вразливих сімей якраз була і створена бувшими випускниками інтернатних закладів, які мають труднощі з соціалізацією, які не знають, як виховувати своїх дітей, як про них дбати.
Вкотре представники міжнародних організацій та благодійники кричать вголос про необхідність рішучих реформ у сфері виховання дітей-сиріт. Кажуть, вони бачили не один десяток українських інтернатів, зустрічали гарних директорів цих закладів, але жодного гарного інтернату для дітей.